Зараз я вам презентую електробритву. Класичну електробритву, як звикли бачити. І ця електробритва підходить для гоління і тижневої щетини, і одноденної щетини. Працює від мережі, від акумулятора. І увага, тут було питання, сам пристрій працює, тобто що значить від мережі? Розрядився в нуль взагалі. Ну, по-перше, що тут є індикатор, ви слідкуєте. Якщо він у вас вже, бачите, там залишається 10 хвилин роботи, ви можете вже ставити на зарядку, ви слідкуєте. Тут у хвилинах, до речі, не у відсотках, а у хвилинах прогнозований час роботи. Тобто 60 хвилин – це його максимум. 60% переводимо у відсотки, це, ще, вибачте, не 60, а 100%. Значить, якщо розрядився, ну, 2 хвилини 3 чекаємо, поки трішечки підзарядиться акумулятор, далі ви можете вже працювати. Паралельно буде заряджатись пристрій, а ви можете працювати. Але я думаю, це не суттєво. Далі, тут дві плаваючі голівки. Посередині є тример ось такий. За рахунок цього тримеру ви можете знімати і тижневу щетину, і одноденну, дводенну. Тобто тример знімає велике волосся, а сітка шліфує під нуль. Можна використовувати для голови, сам пристрій не важкий. Це VGR V-333, ціна 999 гривень.